Всім привіт, шановні панове рибацюги і рибакині. Сьогодні 20 вересня, дуже морозний ранок, була температура мінус 2 зранку, все в інії. От. Я на своєму місці на річці буду пробувати щось зловити на фідер. З нашивки є опариш, черв'як, кукурудза. Одним словом, буду пробувати. От такий ранок. Все в інії. От моя улюблена річка. Вода прибула. Знайоме вам місце. А де Рекс? Рекс на місці. Одним словом, на місці все. Залишилось тільки зловити рибку. Залишки прикормки ще літньої. Розбавимо її от таким от флагманом пряна карамель. І надіюсь, щось зловимо. Нам треба трішечки води. Отак. Відро впало на зілля і не хоче наповнюватися. Отак значно краще. Вода в фідерній ловлі має бути обов'язково, щоб сполоснути руку, додати в прикормку. Перший закид. Що ми поставимо на... Ой, опариші мої такі старі, замерзші на вулиці були ледь живі. Ну, це може і краще. От. Два опариші насадив для першого закиду. Чудовенько.
Як не дивно, але прикормка повністю з годівнички не вимилася. Хтось забув зацікавлений моєю насадкою, наживкою. Спроба номер 2. Давай, давай, мячика, Рекс. Давай, давай. Ай, хороший, хороший. Давай, дай мені, дай. Дай м'ячика, давай. Давай, давай, давай. Ай, лежить. Не хочеш, да? Принеси мені м'ячика ще. Давай, давай покажемо на камеру, давай. Давай на камеру, вставай, вставай. Давай. Опа! Давай на камеру покажемо, як ти носиш м'ячик. Ай, хороший, молодець. Я за тобою не встигаю. Неси сюди. Неси. Ой, молодець, молодець, хороший собачка. Дай м'ячик. Дай, дай. Дай. Вже не хочеш, втомився. Дай мені, дай, дай. Давай, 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 давай. Дай, дай м'ячика. Рекс. Дай, неси сюди. Неси. Ой, молодець. Молодець, такий хороший собачка. Пускай, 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 пускай. Пускай. Поки я грався з Рексом, хтось спустошив мого гачка. Витягнув абсолютно пустим.
Щось там гарненьке в мене сидить. Гарненька плотва. От така. А як я її маю брати без підсаки? Підсака не розкладена. Невже? Невже розклюється? Красунька. Холодна. Холодна, як сьогоднішній ранок. Пам'ятаєте це місце? Воно трошки нижче по течії. От, бачите, скільки тепер води тут. Я вирішив переміститися сюди з другою вудкою. Може, тут щось буде клювати, тут мілше. Вода, можливо, краще прогрівається. Ви таке бачили? Перший закид. Три опариша і плотвичка. Хай невеличка, але ж хоч щось. Зміна місця дислокації не дала особливого результату, крім одної плотвички. Чудовий день, а клювання дуже рідкі. Такі рідкі, що я б навіть сказав, що їх практично немає. Кавуся холоне. Чекаємо на клювання. А клювань немає.
Зато розряджається моя камера. Отак виглядає моє робоче місце. Чекаємо на клювання. Колись же ж риба теж Ось така річка. За цілий день не бачив ніякого сплеску. Риба не активна сьогодні. Єдине радує, що чудова погода. Да, Рекс? Що ти, дружище? Позіхає. Люди, не смітіть. Хтось же ж кинув ті банки. Була компанія, сиділи в кількох місцях і там, де сиділи, скрізь гадили. Добре, що я маю таку величезну підсаку. Да, Рекс, як нам ще забрати ті банки? Терпіти не можу. Терпіти не можу, як це понакидають. Ось. Понакидають. Любителі пива.
Не чіпай, Рекс. О, тепер порядок. Молодець. Було клювання, поки я ходив. Може, там вже хтось сидить. Ні, нема нічого. Може, це мені здалося? Да, насадка на місці. Судячи по насадці, ніхто нею не зацікавився. Буду завершувати рибалку. Ще залишилося трохи прикормки, не знаю, чи буду її всю спрацьовувати. Клювань немає, рибин зловив дуже мало. От. Побачу, що я там не знімав. Чи варто буде взагалі виставляти, викидати. Закидаю на три опариша. Ніхто не реагує на всі мої спроби зловити хоч щось. Оп! Що це таке? Що це? Невже було клювання при падінні? Таке можливо. Хтось смикне і кидає. Все. Тишина. Кудись затягнуло. О, гарна плотва. Де моя підсака? Підсака саморобна.
Відцепилася в підсаці. На бутерброд. І щось є, підсака є, є. Так, де воно, де, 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 де. Смикає непогано. Ой-ой-ой-ой. Куда, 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 куда? Куда, куда ти, куда ти? Ти куда? В самий берег лізе. Ховається. Що ж там таке? Що ж там таке? Та вилазь, блін. Завело в зілля, ну. Ти уявляєш? Знов це плотва. Чи мала плотва. Не знаю, чи вам буде видно, але я її взяв. Рекс. Блін. Значить, плотву я взяв. Ось така гарненька. Ну що, терпіння моє вже закінчується. Клювань майже немає. Я за цілий день зловив менше десятка рибин, пізніше вам покажу. От. Минулого року, саме в ці дні, в жовтні місяці, я на цьому місці дуже добре порибачив, зловив ляща. І гарна плотва була, густерки. Густерок сьогодні нема взагалі клювання. Густерок нема взагалі, кілька плотвиць непоганих зловив. На цьому будемо, напевно, закінчувати риболовну сесію, так би мовити. Не хвоста, не лоски, шановні панове рибацюги і рибакині. Бережіть природу і не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! Ось мій сьогоднішній улов.